Ці змагання ми присвятили загиблому нашому товаришу Костянтину Хоменко, який рік назад трагічно загинув. Змагання проводяться з ціллю підвищення навченості особового складу, набуття досвіду особовим складом, підвищення рівня підготовки за напрямком змагань.
Мене звати Хоменко Данило. Я навчаюсь в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна вже другий рік. Дуже вдячний цим хлопцям, що проводять ці чудові змагання, що пам'ятають мого батька, якого, на жаль, забрала війна.
Три вправи: одна чисто пістолет, дві змішаних автомат-пістолет. Сьогодні приймає участь 42 учасника на змаганнях, і 10 із них ми нагородимо цінними подарунками.
Будь ласка.